У давньогрецьких міфах можна знайти не одне пророцтво, передане езоповою мовою. І деякі з цих пророцтв у наш час виглядають абсолютно безсумнівними. Наприклад, в Іліаді Гомера бог-громовик Зевс, якого римляни називали Юпітером і на честь якого ще в античну добу була названа планета Юпітер, у греків до нашого часу вона називається Зевсом, промовляє до решти богів-олімпійців такі слова: «Як ви посміли перечити мені? Чи розумієте ви, що у тому випадку, якби всі разом ви схопилися за один край мотузка, а я за інший, то й тоді я перетягнув би вас, а не ви мене?» Давні греки не могли мати знання про масу Юпітера та масу інших планет нашої сонячної системи. Лише з розвитком оптичної техніки учені дізналися, що маса Юпітера є більшою за масу решти планет нашої сонячної системи. Отож ці слова Гомера, можливо, є його особистим пророцтвом, або, що більш ймовірно, вони є пророцтвом тих невідомих авторів, які створили перші міфи про богів-олімпійців. І в цьому немає нічого дивного. Адже відомо, що лише у самій творчості Жюль Верна в жанрі наукової фантастики можна знайти цілу низку передбачень про науково-технічні досягнення майбутнього. І ці передбачення, їх також можна назвати пророцтвами. Щодо міфів, то пророцтва, які іноді трапляються у їхньому контексті, зрозуміти так само важко, як і катрени Нострадамуса. І саме тому інтерпретація тих міфів, де помітні пророцькі мотиви з першого погляду, це надзвичайно складне завдання для всіх інтерпретаторів. Одним із таких пророцтв, важких для свого розуміння, є міф про викрадення Європи Зевсом Юпітером у вигляді бика. В основі цього міфу лежить дуже давній легендарний сюжет, у якому бог-володар підземного царства викрадає на землі собі дружину. Наприклад, Плутон викрадає Персефону, дочку богині родючості Деметри. У крито-мінойській та крито-мікенській цивілізаціях Плутон називався Зевсом, і зображувався він у вигляді бика. Коли Грецію завоювали дорійці, вони принесли з собою свій пантеон богів. На чолі його стояв бог неба Діос, який водночас вважався богом-громовиком, але з часом відбулося взаємопроникнення сусідніх культур.
культур дорійців із місцевими ахейцями та іонійцями, внаслідок чого змішалися і два пантеони богів, а два очільники цих пантеонів злилися в один образ Зевса Діоса. Ось таким чином давньогрецький бог-громовик отримав ймення Зевс та зооморфний свій символ у вигляді бика. Тому в основі міфу про викрадення Зевсом Юпітером у вигляді бика красуні Європи лежить більш рання міфологема, пов'язана з іншим божеством. Та все ж саме даний міф ще в добу середньовіччя генуезці почали розглядати як пророцтво. Пророцтво про те, що володіти Європою, тобто континентом Європа, колись будуть саме володарі Тавриди. Позаяк топонім Таврида означає «країна бика». Очевидно, кожен із моїх глядачів добре знає, що у добу середньовіччя та в античну добу Крим називався Тавридою або Тавром, а його корінні мешканці таврами. Цілком можливо, що саме ця заувага підштовхнула генуезців до того, аби заснувати в Криму свою колонію. Зокрема, вони заснували в 1266 році добре укріплене ними місто Кафа. Заснували його за згодою онуків Чингісхана, ханів Монгке та Берке, позаяк тоді Крим належав до володінь Золотої Орди. Звідси й поширилося повір'я про те, що, мовляв, та держава, яка буде володіти Кримом, володітиме цілим світом. Я думаю, що це повір'я вам є відомим. На мою ж думку, хоч цей міф про викрадення Зевсом Юпітером Європи можна і справді розглядати як зашифроване пророцтво, проте зовсім не в тому розумінні, у якому витлумачили його середньовічні генуезці. Чому? Тому що бик, на честь якого була названа Таврида, це зовсім не зооморфний символ Зевса Юпітера. Я це легко доведу. Перед вами монета із Херсонеса Тавридського, датована 300 роком до нашої ери, на якій зображений той бик, який символізує Кримський півострів. Під ногами в бика дубець. Що це за дубець, запитають глядачі. А відповідь на їхнє запитання міститься в історії Геродота, який розповідає про те, що кримські таври були добрими мореплавцями і займалися вони піратством.
А полонених приносили в жертву своїй богині ударом дубця в голову. Ось це є той дубець, адже на аверсі даної монети бачимо зображення Артеміди із луком та оленем. Тоді як дуже добре відомо, що богиню таврів Орсілоху греки ототожнювали зі своєю Артемідою, попри те, що Артеміда вважалася незаміжньою, а Орсілоха мала чоловіка, бога-володаря підземного світу, чиїм зооморфним символом був бик. Тобто у таврів була така ж сама матріархальна релігія, як і в мінойців Криту, де головним божеством вважалася богиня-мати, а її чоловік відігравав порівняно другорядну роль. Та все ж роги бика вважалися у цій культурі важливим символом. Археологи називають їх рогами посвячення. Отож бачимо, що хоч і мав Крим у відповідну добу стосунок до бика за своєю назвою, проте все одно даний бик, до якого Крим мав стосунок, це зовсім не Юпітер в образі бика, але скоріше за все аналог критського Мінотавра, який мешкав в підземному лабіринті. Чи це означає те, що в міфі про викрадення Європи насправді не міститься жодного елементу пророцтва? На мою думку, навпаки. Позаяк тут може міститись астрологічне значення, адже планета Юпітер у знаку Тільця, якщо її описати мовою міфології, може бути зображена у вигляді Зевса Юпітера, який перекинувся в бика. Кажучи іншими словами, у міфі про викрадення Зевсом Юпітером Європи може міститися пророцтво такого ж змісту, як і в Нострадамуса, який у 73-му катрені 10-ї центурії пророкує про великого юпітеріанця, що судитиме сучасність, порівнюючи її з минулим. А у посланні до Генріха II цей же Нострадамус пише, що синхронно до державного перевороту в Месопотамії, тобто в Іраку, відбудеться відступництво князів церкви від істинної віри. І що в цей час народиться чоловік, який згодом звільнить людство від цього добровільного рабства. Невдовзі в цьому ж своєму творі Нострадамус повертається до даної теми і уточнює. Потім з'явиться паросток від дерева, що тривалий час залишалося безплідним, і з 50-ї широти з'явиться чоловік, що принесе оновлення всій церкві.
І в цьому ж творі Нострадамус зауважує, що Європа ним буде занадто пізно навернутою. Державний переворот в Іраку та відступницький Другий Ватиканський собор відбувалися синхронно, близько середини 60-х років. І в цей же час Юпітер перебував у знаку Тільця. Як це помітно на скрінах астрологічної програми, у знаку Тільця у відповідний період Юпітер перебував із 12 квітня 1964 року до 22 квітня 1965 року, тобто лише на 10 днів довше за один рік. І саме в цьому інтервалі повинен був народитися великий юпітеріанець, який судитиме сучасність, порівнюючи її з минулим, і який звільнить народи від добровільного рабства лібералізму та принесе оновлення всій церкві. Але це лише за умови, що провісницьку основу відповідного міфу я витлумачив правильно. Припустимо, що Кирій тут помилився в своїй інтерпретації. Припустимо, що відповідне пророцтво, зашифроване у міфі, стосується не окремої людини, а цілого народу, який символізується планетою Юпітером у Тільці. Отож спробуймо визначити, чи є десь такий народ на нашій планеті, символом якого відповідно до давньої традиції вважався б Юпітер у Тільці, тобто Юпітер в образі бика. В одному зі своїх попередніх відео я навів докази того, що жовтий колір символізує собою не сонце, як це вважає багато глядачів, але планету Юпітер. Чому? Тому що Сонце є володарем всієї сонячної системи, його має символізувати саме той колір, який містить у собі всі барви веселки, тобто всі барви – символи планет нашої сонячної системи. А таким кольором, як ви це знаєте, є білий. Також ви знаєте, що всі кольори діляться на дві групи за ознакою холодні-гарячі і на дві групи за ознакою локальні і нелокальні. Локальні – це ті кольори, які неможливо створити методом змішування двох різних барв. Отож локальних гарячих кольорів є лише два – червоний та жовтий, і вони мають ототожнюватися із двома мажорними планетами, які володіють в даному народженні знаками вогню. При цьому знак Овна, перший зі знаків вогню, традиційно ототожнюється із червоним кольором, а відповідно знак Стрільця із жовтим.
Також ви знаєте, що знаком Стрільця у денному народженні володіє Юпітер, що власне є загальновідомим, і про це можна прочитати в будь-якому підручнику з астрології. Також є добре відомим, що традиційний прапор України, принаймні з часів середньовіччя, це жовто-блакитний. І це визнали навіть російські учені 19 століття, яким цар Олександр III доручив перевірити, чи правильно Рєпін намалював жовто-блакитні прапори на картині «Запорожці пишуть листа турецькому султану». І тоді це неважко було зробити, позаяк таких жовто-блакитних знамен на той час залишалося чимало в музеях, звідки їх забрали та знищили згодом більшовики. Смуга національного прапора, яка знаходиться вгорі, вона, як правило, відповідає основній планеті відповідного народу, але лише за умови, що цей народ є господарем у своїй країні, або принаймні не є у ній рабом. Таким чином ми з'ясували, що Україна – це країна під Юпітером, і що український народ – це народ, який символізується планетою Юпітером. Але ми ще не з'ясували, в якому саме знаку зодіака цей Юпітер України. І для того, щоб це з'ясувати, нам достатньо пригадати історію візантійського письменника Лева Диякона, у якій він описує похід середньовічних українців-русинів на Балкани. Похід на чолі із князем Святославом Хоробрим. У цій історії Лев Диякон називає наших предків воїнів Святослава тавроскіфами. Думаю, що всі розуміють той факт, що ці воїни ніколи не мешкали у Криму, в Тавриді. Проте чомусь їх Лев Диякон таки називає етнонімом, який нашою мовою із грецької перекладається так: сколоти бики або ж бики сколоти. У відповідну добу русини давно вже не називалися сколотами, але греки продовжували їх називати за давньою історичною традицією, яка може свідчити про те, що саме бик був колись основним символом Русі України. Недаремно ж у київських князів у язичницьку добу існувала печатка у вигляді двозуба, яка, очевидно, символізувала роги бика. Зокрема, така печатка була у Святослава Хороброго.
Та й сучасні астрологи пишуть, що Україна – це знак Тільця. Тому із якого боку ми не підійшли до пророцтва про викрадення Європи Юпітером у вигляді бика, але в усіх випадках це пророцтво сходиться до тотожного результату. Не Європа викраде Україну, але все навпаки. Не закони Євросоюзу будуть панувати в Україні, але закони України пануватимуть у Євросоюзі. Хоч цей час ще не так близько, але й не так вже й далеко, як це здається, виходячи із нинішньої геополітичної ситуації.